Всім доброго дня! Сьогодні ми з дружиною робимо консерву із скумбрії. Купили скумбрію, чуть розморозили, щоб вона не повністю розморозилась. Повідрізали плавники, хвости і голову. Хвости і голову відокремили і поклали в окрему посудину. Почистили внутрішності скумбрії і порізали скумбрію на 6 шматочків кожну, десь по 3 см кожний шматочок. Потім кожний шматочок скумбрії іще під проточною водою помили, щоб не було плівки внутрі желудка. Хвости і голови поскладали в окрему кастрюлю, залили їх 1,5 літра води і поставили на вогонь. Проварили десь хвилини 3-4 і воду злили, і залили воду другий раз, теж 1,5 літра холодної води. І поставили варитися на 1 годину. Добавили одну цибулину, кусок морквини, 4-5 штук душистого перця, 6-7 штучок чорного круглого перця, лавровий листочок 4 штуки і додали цибулиння для того, щоб колір був. Після того, як бульйон проварився 1 годину, проціжуємо його і ставимо на балкон охолоджуватись. Поки наш бульйон варився, ми собі підготовили банки, певну кількість з кришками, простерилізувавши їх. Взяли підготовлені банки півлітрові, на дно банок кладемо 3-4 круглого чорного перця, пів листочка лаврового і складаємо кусочки скумбрії. В одну банку входить 3 слоя, в кожний слой по 3 скумбрії. Тобто в кожну банку влазить 9 шматочків. Якщо ми скумбрію різали на 6 шматочків, в одну банку влазить 1,5 скумбрії. Хто не може порахувати, скільки їм скумбрії потрібно купляти, рахуйте 1,5 скумбрії одна банка і помножуйте на кількість банок, і вийде кількість скумбрії, яку вам потрібно закупити. Візьміть одну скумбрію з запасом, тому що в деяких скумбрій виходить 6 шматочків, а в деяких 5 шматочків, щоб у вас був ще запас, щоб ви не бігали в магазин, якщо вам не хватить риби. В кожну наповнену банку рибою додаємо одну чайну ложку без горки солі нейодірованої. Потім додаємо бульйон, який ми приготували. Бульйон заливаємо так, щоб він повністю заповнив банку з рибою. В кінці заливаємо по 3 столові ложки олії в кожну банку. Все це заповнюємо так, щоб до верху банки було 2 см вільного простору.
Ты стал так, что я не снимаю. Беремо кришки і закриваємо вручну банки кришками вінтовими. При цьому півоборота робимо вліво, щоб щелчки були, і закриваємо кришкою банки. Беремо кастрюлю, на дно кладемо полотенце, ставимо банки, заливаємо банки водою холодною, десь сантиметрів 2, щоб вони були вище кришок. Беремо, ставимо кастрюлю зверху з водою, щоб банки не пригали в кастрюлі. І ставимо варитися 5 годин. Якщо вода з каструлі википає, додаємо кип'яток в кастрюлю, не холодну воду. Варимо все на маленькому кипінні вогню. Після 5-часового варіння виключаємо все і залишаємо банки в воді, щоб вона охолоджувалась комнатною температурою. Після того, як охолонули банки, достаємо їх і получаємо на виході ось таку консерву, яку ви бачите перед собою. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі всім на каналі.
И нам все убирать. Коля, посмотри на стену.